І переходимо з вами до ще одного неймовірно красивого, прекрасного заходу – це День ордену підв'язки. Що таке орден підв'язки? Його створив ще король Едвард третій. Він був великим прихильником легенд про короля Артура. І в тисяча триста сорок восьмому році він створив цей орден, найвищий лицарський орден Великобританії. Існує легенда, чому він так називається. Під час танцю графиня Солсбері, у неї з ноги впала підв'язка. Король її підняв зі словами «Ганьба тому, хто подумає про це погано», і надягнув цю підв'язку на свою ногу. Ця фраза стала девізом ордену, а членство в ордені стало посмертним. І тепер на цих заходах, на цих проходках вони також всі надягають підв'язки. Вони носять мантії темно-синього кольору, оксамитові, а також капелюхи зі, зі страусиним пір'ям. Цього року на заході разом Кетрін і Софі. Вони завжди разом посміхаються, сміються, це круто. Софі і Кейт, вони не є членами ордену, тому вони тут просто, скажімо так, як спостерігачі, але їх завжди все одно дуже приємно бачити.